Доброго здоров'я! З вами я, Олександр Бригинець, і канал Бригинець.Нетелемарафон. Сьогодні хотів поговорити з вами про таку нагальну і актуальну тему, яка раптом почала спливати з усіх боків. Це вибори, які можуть відбутися найближчим часом. І я хотів би просто пояснити вам, чому я проти таких виборів і чому в той час, як ще тоді, коли вони мали відбутися рік тому, я виступав за них, а тепер я виступав проти. Поясню ситуацію. Як на мене, за останні півтора року наша країна стала більш закритою, більш автократичною і з меншими можливостями для засобів масової інформації, для розповсюдження різноманітних точок зору, і правильних, неправильних, але то не має значення. Влада показала своє бажання боротися з тими, хто думає інакше. Особливо це сталося після ситуації з генералами і полковниками. Тобто ми побачили, як немає ні імунітету у військових, ні демократії, нічого немає. І говорити про те, що сьогодні можна провести вибори в умовах демократії, ну, не доводиться. Більше того, протестувати проти проведення виборів не в умовах демократії, ну, теж немає кому і немає як. Тому що, ну, воєнний стан, якщо він відміниться, зразу прийдуть вибори, люди не встигнуть отямитися. Тобто, моє глибоке переконання, що головна умова проведення виборів – це демократія, конкурентність, це доступ всіх рівний до засобів масової інформації, переосмислення людьми всього, що відбувалося з нами за минулі 3 з хвостиком роки. Якщо цього не відбудеться, якщо вибори прийдуть похопцем, як попало, тобто, давайте інакше скажемо, який головний аргумент, чому треба провести вибори? Головний аргумент такий. Влада не допомагає виграти вибори, а навпаки, не допомагає перемогти, а навпаки шкодить. І поки є Зеленський, неможлива перемога. Тому потрібно зробити все можливе, щоб відбулись вибори. Ну, точка зору зрозуміла, проста, і до неї можна пристати. Так, справді дуже багато чого робить влада, яке не відповідає інтересам країни, як на мене. Ну, от, і якби була у нас інша влада, більш проукраїнська, звичайно, це було б легше. Але тепер давайте повернемось до виборів.
От давайте рахувати. Десь там 10 травня скасовують воєнний стан, тому що треба провести вибори. І через півтора місяці, чи там 2 місяці, чи через скільки там, ну, може, якісь формальності будуть, але кажуть, що це має відбутися в кінці липня, проводяться вибори. Значить, свободи слова немає і не буде. Кандидати не зможуть виступити ніде, тому що, ну, дадуть їм 15 хвилин на якомусь каналі, а весь час буде забитий Зеленським. Люди ще перелякані війною і навряд чи зможуть зробити реальний вибір. І таким чином у влади буде більше можливостей фальсифікувати. І таким чином ймовірність того, що вони проведуть знов Зеленського, дуже висока. Отже, як результат, ідея про те, що буде змінений президент, не підтверджується. Таким чином, ми вибори можемо провести, але в результаті цих виборів що відбудеться? В результаті цих виборів залишиться президентом Зеленський, і ми будемо вже знати, що ще цілих 5 років у нас буде Зеленський. Чи покращить це ситуацію на фронті, чи покращить це нашу перемогу? Ні. Навпаки, погіршить. Спробую пояснити. <clears throat> Давайте так. Чи можуть відбутися вибори без згоди Путіна? Ні. Чому? Тому що Путін розуміє, що як тільки він дає згоду на мир, на мирні якісь припинення вогню, зразу в Україні проходять вибори. Якщо він хоче, щоб у нас пройшли вибори і обрали Зеленського в терміновому порядку, він, безумовно, піде на таке. Якщо він не хоче, щоб Зеленського переобрали терміново, він на це не піде. Тобто, якщо у нас буде мир, якщо у нас раптом терміново, всупереч всій логіці подій, раптом оголосять на ті 3 місяці, які потрібні, щоб провести вибори, перемир'я, це означає, що Путіна влаштовує, щоб ми швиденько переобрали Зеленського. Нам це потрібно? Ні, нам це не потрібно. Для чого це може бути потрібно Путіну? Я поясню. Дивіться, зараз будь-яка угода, яку укладає Зеленський, вона ударить по ньому на виборах. Тобто він зараз підписує якусь угоду, ми про це дізнаємося, і, ну, зрозуміло, навіть он все зіллють, <laughs> а куди ж дінуться. <clears throat> Після того, як ми дізнаємося, люди обурені, і вони не обирають Зеленського. Це вигідно Зеленському? Ні, не вигідно. Це вигідно Путіну? Ну, не знаю, мабуть, ні. Коли оберуть Зеленського, І він після цього підпише угоду. Тоді зовсім інша історія. Спочатку всі з ілюзіями і надіями обирають Зеленського, а потім вони дізнаються, що це буде за угода. А у Зеленського ще 5 років попереду. І він за ці 5 років закручує гайки, робить все, що необхідно, і, знаючи ненависть людей чи нетерпимість, він може заручитися підтримкою там Путіна на майбутній час і так далі, і так далі. Тому я би волів, щоб угоди всі були підписані до виборів, щоб ми вже всі країною чітко знали, до чого довів країну Зеленський. І якщо ця угода настільки нестерпна, наскільки ми собі це уявляємо, то щоб новий президент, який прийшов, шукав би способи, як її розірвати, змінити, оголосити її такою, що була заключена під тиском, існує така форма в світі. Тому я прибічник того, щоб вибори відбувались після заключення тривалого миру, а не, ну, я не кажу про мир, угоду, але тривалого миру, а не перемир'я на кілька місяців чи днів. Це перша частина. Друга частина. Тобто висновок такий, що якщо буде зараз терміново проведено вибори, то це буде зроблено для того, щоб в терміновому порядку переобрати знов Зеленського. Це один варіант. Другий варіант. І те, про що теж багато говорять, що вибори дуже негативно будуть вплив мати на ситуацію в країні з точки зору стану, ну, країни. Ну, припустимо, почнеться колотнеча в кожному будинку, в кожному офісі, в кожній родині, на вулиці, в дворах почнеться, а треба голосувати за Зеленського, а не треба голосувати за Зеленського. І це все може перетворитися в таку ситуацію, після якої вже і протистояти зовнішньому ворогу буде важко. Можливо, таке, ну так, давайте говорити прямо, що таке можливо, тому що протистояння групи людей, яка активно буде лобіювати просування на новий термін Зеленського, є. Дуже багато людей від цього нього залежить, дуже багато знають людей, що з ними станеться після того, як Зеленський перестане бути президентом, і вони будуть робити все можливе для того, щоб він залишився. Ну, така ж приблизна ситуація була з Януковичем свого часу, і ми б розуміли, що було б з виборами, якби його команда залишилася і боролася би за Януковича на нових виборах. Це було б ого.
Як зробити так, щоб вибори пройшли навіть зараз? Мирно, тихо, без ніякого мордобою морального чи фізичного. Дуже просто. Щоб в них не брав участь Зеленський. Щоб він був гарантом, який спостерігає, хто переможе, передав йому повноваження. Тоді вибори можна проводити в будь-який момент, хоч зараз, хоч під час короткої перерви. Вибори відбуваються, вони будуть умовно чи достатньо чесними, тому що ну да, Банкова буде когось лобіювати, можна навіть здогадатися кого, але вона не зможе так лобіювати, як би вона лобіювала самого Зеленського. Це по-друге. По-перше. По-друге, що би там не говорили, а сьогодні ми знаємо список кандидатів, які є, крім Зеленського, на чолі. Ну, це, умовно кажучи, Залужний, це Буданов, це Порошенко, ну і все на цьому. І якщо говорити про конфлікт, то давайте уявимо собі конфлікт, як не на життя, а на смерть починають битися між собою прихильники Залужного і Порошенка. Ну, я це собі уявляю, ну, край слабко. Тобто аргументовано, як подискутувати, а ми не знаємо його програму, а цей довів, а цей не довів, а цей хай буде головнокомандуючий, а цей верховним, а у того є такий досвід, а у такого нема. Ну, да, така дискусія може бути. А щоб це не на життя, не на смерть, якщо ти проголосуєш за Залужного, а я за Порошенка, то ми завтра жити разом не будемо. Ну, такого не буде. Тому мені здається, що відсутність Зеленського на виборах – це найпростіший спосіб, як країну позбавити колотнечі. Це може відбутися, до речі, в цих виборах, які заплановані, і тоді це позитивний момент. І це може відбутися в будь-який історичний час, там через місяць, через два, через рік, коли там будуть вибори, це би було дуже корисно для країни. Ну, от, а Зеленський може отримати і отримує, напевно, від когось гарантії, що його відпустять, чи дадуть можливість уникнути правосуддя, і ми будемо його судити приблизно так, як Януковича. Ну, там його юристи по телефону будуть спілкуватися з нашими судами. Тільки тоді гарантом виступив Путін, а зараз може виступити Трамп, умовно кажучи, чи хтось іще. Якщо угода буде підписана про ці метали чи щось таке, то я здогадуюсь, хто може виступити гарантом. Отже, моє бачення таке. Або вибори без Зеленського, або хай Зеленський без виборів до того моменту, поки в країні не настане час. Сьогодні тема виборів дуже серйозно розкачується. Це, умовно кажучи, і заява Тимошенка, яка всплила несподівано, почала говорити про те, що вона вже точно знає, що світ домовився про вибори, про кінець війни в кінці травня. Ну, їй світ позвонив, це дуже добре, що в неї є така інформація. Мені світ не дзвонив, то в мене такої інформації немає, я їй не дуже довіряю. Тільки що, якщо от є згода на швидке переобрання знов Зеленського, тоді Путін може на це піти. В інших випадках, ну, поки що навряд чи, тим паче експерти Сполучених Штатів теж говорять про те, що вони не вірять в вибори найближчим часом. Ну і подивіться, як Подоляк зараз дуже активно розказує, чому Зеленський повинен іти. Аргументація така сама, як в 2019 році, до речі. Він знає, як добитися миру. Він президент-миротворець, він знає, як добитися миру, як щоб не було війни. Ми один раз вже ж проголосували всією країною, щоб не було війни, щоб подивитися в очі, зійтись на середині, і бачимо, чим це закінчилось. Ну, деякі справді зміни в країні відбулись, але всі ці зміни, ну, від географічних кордонів до всього іншого, це зміни тільки, ну, якби дуже негативні зміни. Ну і друга частина аргументації – це Зеленський має залишитись президентом, тому що він в курсі всього, що відбувається на війні, і тому він може бути найкращим президентом. Ну, <laughs> почнемо з того, що всі названі мною кандидати, і Порошенко, і Залужний, і Буданов навіть, вони всі в курсі, що відбувається на війні. Це не далекі люди, це люди, які в курсі всього, всього. Хтось більше, хтось менше, хтось більше саме в військовій сфері, хтось більше в міжнародній сфері, але всі в курсі. Те, що тут немає, це не буде якась людина, яка прийде з вулиці і скаже, я тут буду президентом, як свого часу Зеленський, і я все знаю, хоча нічого не знаю. Друга частина, <clears throat> якщо це справді такий важливий аргумент, то, вибачте, а як же ж Зеленського обирали президентом під час війни, коли Порошенко знав все про війну, єдиний кандидат, який знав про війну, там були ще парочку інших з несуттєвими рейтингами, але він був єдиний впливовий кандидат, який знав все про війну. І тоді команда Зеленського не казала, що оберіть Порошенка, бо він все знає про війну. Тому я вважаю, що цей фактор знання про війну, він другорядний. Швидше йдеться про загальний досвід, вміння вибудувати контакти. От. І тут в даному випадку і знання війни, і міжнародний досвід, і підтримка в світі, вона у Залужного, Порошенка вирулює і займає найбільше місце. Тільки є одна проблема. <clears throat> Чи піде Залужний? Якщо Залужний піде, це одна історія. А якщо не піде, то що може бути? Дивіться, зараз дуже багато людей, я б сказав, половина українців, так умовно готові голосувати за Залужного. Вони не розглядають інші кандидатури, вони там, а цей такий поганий, а цей такий поганий, а цей такий поганий, а от Залужний. Я не хочу говорити нічого про Залужного, це окрема тема. Але уявіть собі, ви для себе визначили, що це Залужний, а він не йде.
І тоді вам доведеться голосувати за того, який поганий, чи отого іншого, який поганий, чи отого третього, який поганий. Тобто ви починаєте робити свій другий чи третій вибір вже, і частина з вас просто не піде на вибори в розпачі. От мій кандидат не пішов, все, історія, світ вмирає, не піду нікуди. Це одна частина, а друга частина: ой, а хто замість Залужного? Давайте дивитися, швиденько включаємо телемарафон, подивимося, хто там у нас найкращий і найдосвідченіший генерал в цей час, і кого там будуть найбільше показувати, то ймовірність, що за нього і проголосують. А я думаю, що будуть показувати дуже багатьох, і вони будуть боротися між собою, розривати голоси Залужного для того, щоб переміг зрештою Зеленський. Тому для мене сьогодні, поки Залужний не дав згоду на участь в виборах, він не є кандидатом в президенти, якого я розглядаю. Це просто людина з певним авторитетом, і я би на сьогоднішній день розглядав його як людину, чиє слово може вплинути на наш вибір, але не як кандидата в президенти, бо, ну, я не знаю, тобто, якщо ти політик, ти займаєшся політикою. Якщо ти хочеш повести людей, ну, треба сказати людям, що ти готовий повести. Можливо, його військовий досвід говорить про те, що не треба раніше часу розкривати карти, нічого проти не маю. Допускаю, терпимо до цього ставлюся, але я ще раз кажу, я почну говорити про те, наскільки у нього великі можливості чи неможливості, які у нього позиції, ну, там, політичні і так далі, тільки коли він висунеться. Поки що я такого варіанту не розглядаю і вам не рекомендую розглядати, тому що не треба розглядати тих, хто точно невідомо чи піде. Нагадаю вам, що вже була історія з кандидатом, який мав піти на виборах, а не пішов. Це був Ющенко в 99-му році. І якщо б в 99-му році Ющенко прийшов до влади, ситуація б в країні була зовсім інша. Або якщо б тоді переміг Чорновіл, який теж мав іти, якого вбили, теж би ситуація була інша. Але тоді одного вбили, одного переконали не йти. Те, що відбувається зараз, мені віддалено нагадує ту ситуацію. Тому давайте просто перше, що для себе вирішимо, що вибори сьогодні нам точно не потрібні, поки ми не розуміємо, що Зеленський відмовляється від участі в виборах, давайте не інтерпретувати тему виборів, бо мені теж в коментарях пишуть, треба вибори терміново. Я для себе це вирішив і оце вам пояснюю. От. А те, що Порушення демократичного, ну, оцієї зміни влади негативно ну, впливає на нашу державу, це очевидно. І парламент уже своє пересидів, і президент пересидів, і оновлення команди не відбулося. Це погано, але ми знаходимося в такій ситуації, коли ми вибираємо між поганим і гіршим. І ще раз кажу, що проведення виборів – це проведення реальних виборів, а не імітації. Щоб наші вибори не були схожі на оті референдуми, які Росія провела на окупованих територіях, казала, бачите, референдуми прийшли, це наші території. Так і у нас може бути з виборами. От у нас вибори є, значить, Зеленський уповноважений, він має право там на все те, що він має право. Ні, не має. І давайте не дурити себе, щоб казати, що ми можемо зараз в умовах відсутності свободи слова і демократії, демократичних норм, свобод різних і так далі, говорити про те, що Зеленський може законно здобути нові 5 років. Не може законно здобути він. Я, до речі, коли були вибори мали бути вибори в 24-му році, я казав, моя версія була така. Я казав, що давайте зробимо так. Зеленського обираємо президентом, інші не кандидати не йдуть свідомо, але Зеленський дає гарантію, що як тільки закінчується війна, він йде у відставку і, ну, звичайно, не балотується новий термін, тому що це вже буде його третій термін, і це неможливо. Тому це, як на мене, абсолютно нормальна була б тоді ситуація, ми б країну не колотнечили і всі питання би вирішили. На сьогоднішній день цей план вже не має значення, але те, що на сьогоднішній день є сили, в тому числі і міжнародні, які не проти запропонувати Зеленському не лише не балотуватися, а й піти в відставку, вони існують. Я не знаю, як в цій ситуації розкладуться сили, тому що якби не стало так, що на основі нового парламента складуть потужну більшість, на чолі якої стане який-небудь Бойко, і за підтримки Російської Федерації Трампа вони приймуть якісь такі рішення. Тому то я не знаю на сьогодні. Ще би до Трампа при Байдені я б сказав, о, це дуже круто. Зеленський йде у відставку, ми створюємо нову демократичну більшість, хороші люди, слуг плюс інші, плюс інші складають більшість. Так уже було в часи, коли Янукович відійшов від політики. І тоді Турчинова обрали президентом, ну і якось в цей перехідний період ми спробували протистояти, вдало, не вдало. А от в даному випадку я вже не впевнений в цьому. У мене теж немає вже такої впевненості, що відставка Зеленського і обрання нової більшості, нового спікера і нового керівника більшості може бути в інтересах України. Хто його знає, що там з цим відбувається, кого там, де з ким домовляться. Наші, ну, не переконаний, що вони дуже друзі, і сформують якусь більшість. Ну, опозиція, ясно, що Євросолідарність буде опиратися там і так далі, але цього поки що не вистачає. Оце моя позиція про вибори. Дуже прошу вас поширювати цей текст, почитати його уважно ще раз, можливо, переслухати, лайкати, коментувати, тому що це предмет розмови, я б хотів теж почути ваші думки. Ставайте спонсорами мого каналу і, ключове, допомагайте нашим дронарям. Ми можемо врятувати дрони, які в зіпсованому вигляді потрапили на фронт, і таким чином за невеликі гроші зробити серйозну шкоду ворогу. Тому це, мені здається, ідеально для будь-якої людини, яка хотіла би допомогти фронту. Краще от таким чином, меншими грошима завдати ворогу більше шкоди, ніж навпаки. Дякую вам, гарного вечора, до побачення.